Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні я хочу з вами приготувати паелью. Отож, готуємо сальмаретто. Наливаємо три-чотири столові ложки оливкової олії, нарізаємо дрібненько три цибулинки і тушимо до золотавого відтінку. Даємо дрібку солі, дрібку цукру і гарненько все помішуючи, тушимо до рум'яної скоринки. Даємо трошки чорного перцю для аромату, а також чайну або пів чайної ложки пластівців гострого червоного перцю, дві чайні ложки паприки і половинку чайної ложки вудженої копченої паприки, два зубчика часнику. Ми все гарно тушимо хвилин три-чотири, а тоді збиваємо блендером. У сковорідку для паельї наливаємо три-чотири столові ложки оливкової олії, викладаємо, в мене це курячі бедра, я попередньо зняла з них шкірку, солимо і тушимо до рум'яної скоринки. Наливаємо два стакана води до нашої сальмаретто, промиваємо круглий рис один стакан, висипаємо до курочки, яка вже підрумянилась, та виливаємо наше сальмаретто. Тушимо двадцять хвилин. Тоді даємо пів баночки кукурудзи, пів банки зеленого горошку. Я додала ще стручок гострого сушеного перцю червоного. Ви можете не давати, якщо не любите гостре. Скропила декількома краплями лимонного соку і все накрила фольгою, виключила плиту і залишила ще на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин насолоджуйтесь паелією. Батьківщина паелії – Валенсія. Її також готують ще із морепродуктами. Я думаю, ми з вами теж її приготуємо на каналі. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Хай вам смакує, підписуйтесь, ставте подобайки.